Смотрите, ребята. Диск ровный. Все зашибись. Конус ровный. А резина херячит. Нажми еще раз. А резина херячит влево-вправо. И нифига тут особо не помочь. Так, хлопці, дівчатка. Маєте уявлення про балансування? Знаєте, що таке статика, що таке динаміка, що таке парний баланс. Та ще багато інших цікавих слов. <laughs> То приходьте зразу заробляти кошти. Якщо нічого цього не розумієте, хлопці, 16-20 років, приходимо, навчаємося. Навчимося, будемо заробляти кошти. Так що якось так.